Як виводити кошти з програми Bitcoin Mining? Якщо у вас ще її немає, я залишу посилання. У нас повинен бути гаманець Bitcoin Light, тобто звичайні не підійдуть. Зараз покажу вам, у мене це Speed Wallet. Тут ми натискаємо Send, тобто надіслати гроші на гаманець, копіюємо адресу гаманця і вставляємо в наш додаток, ось сюди, в біткоін. Вибираємо всю суму, Paste, тобто вставити, дозволити, кнопку «Готово». Ще раз підтверджуємо операцію, що ми впевнені. Звичайно, якщо ви не авторизовані, вас попросять ще раз зайти, і ось так легко кошти виводяться. В нас з'явиться запис, що ми зняли кошти, а також з'явиться запис на гаманці, що ми отримали гроші. Вкладення в програмку не потрібні, потрібно тільки продивлятись відео. Заходьте, це безкоштовно, а більше в мене в телеграм-каналі.